Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Звіт за цей день. Провів засідання Ставки, спеціально особливо сфокусоване на стратегічних питаннях, на тому, як готуємося забезпечувати наші подальші оборонні та наступальні операції. Плюс ще кілька важливих доповідей було на Ставці сьогодні. Перша – щодо оборонного бюджету на наступний рік, конкретних можливостей. Друга – снаряди і техніка для операцій, які зараз реалізовуємо. Третя – Херсон. Деталі щодо того, як посилюємо захист міста від російського терору. Розвідка доповіла про роботу по евакуації наших громадян із сектору Гази. Продовжуємо ці наші зусилля. По мірі можливості допомагаємо також громадянам інших держав, наших партнерів. Я дякую усім, хто залучений до цієї роботи: ГУР, МЗС, посольства. Молодці. До речі, дякую підрозділам ГУР, які виконують бойові завдання на фронті, на землі та на морі. Звичайно, сьогодні були доповіді командувачів з фронту. Я дякую кожному підрозділу, кожній бригаді, які виконують завдання зараз і на Харківщині, і на Донеччині, і на півдні нашої держави. Воїни, я дякую вам, усім, хто в бою, хто на бойових постах, хто допомагає. Артилеристи 55-ї бригади, як завжди, пишаюся вами. Мар'їнський напрямок, воїни 79-ї окремої бригади ДШВ, дякую. Авдіївка, 53-я та 110-та окремі механізовані бригади, дякую. Куп'янськ, 14-та окрема механізована бригада, 57-ма окрема мотопіхотна, 13-й батальйон 95-ки, 3-й батальйон 54-ї окремої механізованої бригади, 2-й батальйон 30-ї окремої механізованої та 40-ва окрема артилерійська бригада. Я дякую всім вам, воїни. Сьогодні звернувся до учасників важливого форуму у Франції, Паризького форуму миру. Форум об'єднав лідерів і європейських, і з інших континентів. Важливо, щоб усі наявні виклики, передусім безпекові, отримували саме глобальні відповіді світової більшості. Чим більше світ об'єднаний, чим більше є ліній нашої співпраці, тим менше буде шансів на домінування у тих, хто людське життя не цінує. Я вдячний президенту Макрону за організацію таких міжнародних майданчиків. Цими днями відбувся візит першої леді України у Франції в рамках нашої культурної дипломатії. Олена взяла участь у відкритті в Парижі представництва Українського інституту, установи, що просуває українську культуру у світі, єднає наших людей та усіх людей світу на основі культури. Є меморандум про співпрацю між Українським інститутом та університетом Сорбона.
Також Олена взяла участь в роботі конференції ЮНЕСКО. Ця організація допомагає нам об'єднувати світ заради захисту української культурної спадщини від російських ударів. Була зустріч першої леді України та Еммануеля і Бріджит Макрон. Найвищий рівень уваги до України. Дякую. Відбувся візит у Францію також першого віце-прем'єр-міністра України Юлії Свириденко. Опрацювали питання створення фонду щодо відновлення нашої критичної інфраструктури. Готується і початок роботи з Україною Французького банку розвитку. Провів зустріч сьогодні з міністром оборони Литви. Хороша розмова, подякував за вже надану Україні підтримку, дуже вагому. Це і зброя, і політична підтримка, і абсолютно щира підтримка суспільства в Литві для України, для українців. Дійсно відчувається наше союзництво. Я попросив переказати слова нашої української вдячності пану президенту Науседі та обговорили подальшу оборонну співпрацю між Україною та Литвою. Працюємо над постачанням броньованих медичних евакуаційних машин для хлопців на фронті. Готуємося до інших міжнародних комунікацій та заходів. Ми зробимо все, щоб додати Україні сили. Дякую усім, хто підтримує. Слава нашому народу! Слава Україні!